Давайте вам зроблю огляд на таку їжу в Німеччині. Значить приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких роллера. Ти дивишся, що тобі подобається, то ти береш. Що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати: ти або платиш за годину за людину, їсиш стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але ну, типу, шкода шлунка. Або за кожну стрілочку платиш кошти. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам це розкладу, розкажу, як це все працює. Отже, беремо палички, що у нас тут є соус, у нас тут є пісосолодкі, щілі. Вибираєш, хочеш і починаєш камеру. От воно їде, відчиняєш, забираєш. я вже одну з і вживаєш. Я та інформацію. Напої, до речі, в суму пів години не включені. Ти купляєш їх додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш не 12-14 євро. І там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, скільки з'їв. Але якщо ти набрав купу їжі і залишається щось після тебе, типу, то кожні 100 грам, здається 2 євро. Карусель, карусель. По оплаті пів години, 12,90. Година година, безліміт, і все скільки хочеш, 14,90. для дітей до 10 років 7,90 година або за одну тарілку євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм там 5-6 тарілок років і, і все. Я погнав собі так. Добре, я влупив свій інтерілок і з'їв. Ну як влупив? Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на цих тарілочках. І взяв стакан колу собі зараз. Зараз гляну, скільки це вийде. Все разом мені вийшло 14 євро. Берете там ну, пів -пів години і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро і з'їсте, скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати. Але чисто з цікавості, от я пам'ятаю, як перший раз туди сідав, мені просто було страшно цікаво. Блін, як воно взагалі. І ну дуже прикольно. Ще я спробую знайти ресторан, де взагалі отак ну реально стадіон просто їжі. І ти їсти скільки хочеш за 12 євро. От просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше, Ога. Совсім пока.